Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Як бачите, сьогоднішнє наше розпакування буде відбуватися в автомобілі. Чому в автомобілі? Тому що я замовив зарядний пристрій для мобільного телефону міні-USB. Вартість його $1,67 була на момент замовлення. Сьогодні перейшов по посиланню, перевірив, чи ціна залишилась та ж сама. Так, ціна залишилась та ж сама. Можете зайти знизу під відео, залишу посилання, зайти, перевірити, почитати про сам зарядний пристрій і переконатися. Пакет сам я вже розпакував, щоб відео не зайняло багато часу. Ось, як бачите, наша зарядка. Все було запаковано досить добре. І давайте будемо оглядати саму зарядку. Ось вона в такому пакетику. Ось сама зарядка. Так вона виглядає. Спереду бачимо, в неї надпис Galaxy S7. Ось такий кабель. Він розтягується. Дуже довгий. Ось сам вихід. Давайте перевіримо саму зарядку, як вона працює і чи заряджає. Вмикаємо нашу зарядку. Як бачите, підсвітка працює, все нормально. І давайте перевіримо на телефоні. Так, друзі, все працює, зарядка йде, телефон заряджається. Зарядка якісна, можна брати, все працює. Знизу під відео, нагадую, залишу посилання на продавця, де я купував цю зарядку на AliExpress. Так що можете, кому потрібно, сміло замовляти. Ціна досить приваблива. Залишайтесь на каналі. Ще будуть дуже багато цікавих різних відео. Якщо маєте запитання стосовно цієї зарядки або щось вас цікавить, задавайте в коментарях. Буду відповідати всім. Пока-пока!